Всім вітання! Пропонуємо вашій увазі довгоочікуване обладнання для здоров'я всього тіла Bodyhealth. Відкриваємо Bodyhealth. Компанія Novomedical надзвичайно постаралася над дизайном даного обладнання. Всередині Bodyhealth бачимо технічний паспорт, провода до Bodyhealth, аплікатори, батарейки. Також бачимо ось такий чехол для зручності в перенесенні обладнання. А також в Bodyhealth є пульт. Він ось такого червоного кольору. Bodyhealth – це преміальне обладнання в системі п'ять дев'яносто п'ять. Воно поєднує в собі дев'ять методів дії та має велику користь для здоров'я організму. Користуватися обладнанням Bodyhealth дуже просто. Тримаємо три секунди кнопку і включаємо обладнання. Кнопка Time регулює час десять, двадцять, тридцять хвилин. Пауза. І кнопка лазерної терапії. Синій колір, бактерії, віруси, грибки вбиває, комбінований червоний та синій, та червоний колір для регенерації клітин та тканин. І так по колу. Вібраційний масаж регулюємо. Максимальний режим інтенсивність це дев'ять. Кнопка тепло. Максимальна температура сімдесят градусів. А це ми знаємо припікання. Далі фут – це міостимуляція. Включаємо комфортні режими. Боді – це включаємо аплікатори. Також включаємо комфортні режими. У кожного може бути своя інтенсивність. Мені комфортна інтенсивність десять. Виключаємо Bodyhealth, тримаючи ту ж саму кнопку, що й включали. А зараз покажемо, як підключати міоаплікатори до Bodyhealth. В комплекті знаходиться два провода. Ми один підключаємо, беремо аплікатори, гарно причіпляємо їх до провода і аплікатори ставимо на потрібну зону. Ладоні, хребет, живіт, біцепс, трицепс, обличчя. Включаємо режимом Body, інтенсивність п'ять десять, комфортно. Ми можемо включати Bodyhealth не тільки на тачпаді, а й пультом. Зажимаємо три секунди верхню кнопку і включається Bodyhealth. Далі лазерна терапія. Знаємо, має три режими.
Foot – стопа, включаємо міостимуляцію, логічно плюсик сильніший режим, мінус слабший режим. Body – це міоаплікатори, підключаємо. Вібраційний масаж, такі хвильки, вже знайомі вам. Тепло використовуємо. І виключаємо Bodyhealth. Користуватися Bodyhealth легко та просто. Бажаю вам удачі!